Хтось питав за кухні, чи може бути дотяжка. До любої кухні, які бачите тут, представлені, це йдуть лаковані білі, це йдуть матові. Матові білі, можуть бути сірі матові. Дивіться, до любої, яку ви бачите кухню, може бути дотяжка на дверях. Це не так важко зробити просто. Ми беремо, оті завіси в стандарті вам приїжджають, та? Ми беремо до тих завіс, даємо вам завіси на дотяг. Купимо там самі без проблем, дамо в пачку вам завіси, будете собі збирати, поставити не ті стандартні, а поставити на дотяг. Дивіться, як працює. Просто закрили дверку, і вона вже не буде вам хлопати, а буде плавно закриватися. От, хлоп, закрили. Все, дуже просто. Ну, тут нема ніяких проблем. І ціна такої кухні 18-20 тисяч гривень, 25. Нащо брати кухню під замовлення? Якщо взяли стандартну кухню, ми вам купили завіси, ручки металеві, купили завіси на дотяг, і все, і маєте то саме, що платите 100-200 тисяч. Дуже все просто, дуже просто. Дивіться, отут, от, чик, відкрили, от, дотягнуло собі. Бачите, не дотягнуло. Ну, треба йому допомогти, от, все дотягнуло. І все. Тобто такий варіант то в стандарті, отак, хлоп, а такий стандарт ми поставили на дотяг. От хлоп, не... Ну ви розумієте, там стоїть пружинка на завісі, яка вже дотягує. От, дотягнуло. Все. Люба біла матова, може бути сіра матова, люба біла глянцева, біла, сіра глянцева може бути. Можемо на шухлядки дати дотяг без проблем. Може бути класична така ванільна, без проблем. Номер телефону маєте чи ні?